Біля Сумської обладміністрації від сьогодні Сумська облдержадміністрація, вибачте, від сьогодні повністю забарикадована. Усі входи зсередини забиті дерев'яними щитами. Зробила це міліція. За інформацією тамтешніх чиновників, у приміщенні зранку чатують з півтисячі людей у формі. Навколо будівлі чергують ще кілька автобусів з силовиками. У внутрішньому дворі для міліціянтів поставили намет та діжки з вогнем. Старші офіцери запевнили, що обладміністрація працює у штатному режимі, всі чиновники на робочих місцях. Щоправда, на роботу ходять тепер виключно через чорний хід. Через ці безпрецедентні заходи безпеки сесію міської ради Сум перенесли в інше місце.
Забиті двері, закриті Д С П, ну, міліції, звичайно, ну, не нами ж, як міською радою чи обласною радою.
Напевно, ці заходи якраз дають можливість забезпечити нормальну працю. І опозиція, я думаю, що сьогодні нормально свою роль виконує, і влада виконує.